І тепер знову демонстрація. Хорошо, поїхали. Значить, ми сьогодні на першому уроці будемо займатися більш такими теоретичними питаннями. Зараз я запущу презентацію. Може, вона в мене вже й відкрита десь. Ось. І поговоримо з вами на деякі теми. Давай. Запускайся. Отлично. Значить, тема сьогоднішнього уроку називається «Команди та виконавці». Перш ніж я піду далі, що, по-вашому, таке команда?
Команда – це написання або керування певного предмету.
Кондратюк.
Тобто ми з вами даємо якомусь об'єкту вказівку,
Команду і виконує.
о, щоб він її виконав. Тільки дивіться, якщо кажуть команда, то говорити «ми даємо команду» – це вже тавтологія, тобто повторення одного через те саме. Вам потрібно сформулювати речення при поясненні так, щоб це слово вже не використовувалось. Тобто синоніми підбирайте. Зрозуміли? Ви з української мови вже вчили синоніми?
Так.
Отлично, хорошо. А хто такий виконавець, на вашу думку?
Виконавець – це певний об'єкт, який виконує команди.
Отлично. Тобто той, хто підкоряється нашим вказівкам. Правильно? Yes, of course. І так, є у нас следующий слайд. Ваше завдання – прочитати самостійно, не вголос, подані речення і вказати серед них, яке буде зайвим. А ну-ка, самі прочитали і хто вже знайшов, проситься відповісти.
Небо сьогодні хмарне.
Небо сьогодні хмуро.
Отлично. І чим же це речення вирізняється серед інших?
Тому що в цих реченнях кажуть зробити, а тут просто кажуть, небо.
Бо все інше наказує виконувати виконавчу дію, а це просто речення.
Так. Ви говорите обоє одночасно, але в принципі я почула обох. Тільки Ліза говорила тихіше, Вероніка говорила голосніше. Ви праві, діти. Це речення не наказує нічого зробити. Воно просто коментує, яка сьогодні погода. Ну, на самом деле, я не дивилася, хмарно там чи не хмарно. Будемо сподіватися, що підійшло по контексту. Тепер, Давай слідуще. Речення, яке спонукає до дії, тобто твердження наказового характеру. Це і буде команда. Воно може виражатися одним єдиним словом і може виражатися цілою фразою. Наприклад, спи, відпочивай, ляж, сиди або сядь, встань, біжи і так далі. А є ще й друге твердження. Команда – це точна, зрозуміла вказівка для виконання якоїсь дії. Інколи нам такі команди дають, да, що ми стаємо, чешемо голову і думаємо, що від нас взагалі хочуть. Буває таке? Ага, наприклад, якщо використано незрозумілі для нас слова, або пояснення таке, що ми толком не усвідомили, що від нас саме хочуть добитися. І тоді ми цю команду виконати не можемо. Но при цьому пам'ятаємо, що людина мисляча істота, правильно? Коли їй дають якусь команду, вона може її усвідомити, попрацювати над нею в голові і те, що їй ще частково не зрозуміло, здогадатися самостійно. Правильно? Ну це ж людина. У неї найбільше здібностей. А що тоді говорити про комп'ютер? Якщо ви даєте йому якусь незрозумілу команду, він може сам додумати щось і виконати її?
Я думаю, так.
І цікаво, яким же органом він буде цим займатися? Я маю на увазі думати. Є у нього людський мозок?
Ти може.
Немає в нього людського мозку. Тобто у нього можливостей виконати все те, що може зробити людина, немає. Він здатен робити лише те, на що людина його запрограмувала. Якщо ви двічі клацаєте кнопкою лівою по об'єкту, що цей об'єкт максимум може зробити? Двічі клацнула по любому об'єкту, от по презентації клацнула. Що зробилося?
Збільшилося.
Взагалі-то відкрилося. Просто відкрилося. Ну, от дивіться, я зараз іще по якомусь об'єкту клацну. Так, ось, наприклад, папка. Урок 32. Двічі клацнула, папка відкрилася. Правильно?
Так.
Якщо я 150 разів по ній клацну, як ви думаєте, більше, ніж відкриття, воно ж зможе зробити чи не зможе?
Ні.
Ні. Воно буде відкриватися, це максимум, на що воно здатне. Тобто, якщо ви команду намагаєтесь йому ускладнити, але використовуєте ті самі терміни, він все одно не пойме, що ви від нього хочете. Він комп'ютер, він не жива істота. Та навіть живі істоти не все розуміють. Ви коли-небудь намагалися пояснити, наприклад, коту, що він должен сходити у магазин, ось йому 10 гривень, і він принесе вам хліб?
М-м.
Не питались. Ви цілком розумієте, що це неможливо. Правильно?
Може, і довгих тренувань, може, і можливо.
Ой, знаєте, є такий дресирувальник Куклачов. Він якраз займається котами. От даже він не зміг добитися того, щоб коти замість нього ходили по магазинам. Зрозуміли? Ну, не виходить. У них для цього інтелекта недостатньо. От такі от діла. До чого я веду? А веду я до того, що різні команди можуть виконувати тільки певні виконавці. Все залежить від команди і все залежить від виконавця. Тобто в кожного з нас є свої обмеження. Якщо, наприклад, Лізі сказати: "Ліза, осьо відро з кирпичами, а ну-ка візьми і однеси його на будівництво, наприклад". Ліза то попробує, тільки вопрос, чи зможе вона його підняти.
Угу.
Ціле відро з цілими кирпичами. Розумієте?
Угу.
То у кожного із нас є свої обмеження. Ми не можемо пригнути вище голови. Ми не можемо, там, не знаю, що ми не можемо? Випити за раз 2 літри води. Ми можемо таке зробити?
Ні.
Кажіть, тільки з ущербом для здоров'я. Нам стане дурно і нас може стошнить. Правильно? Поэтому для кожного виконавця, про якого ми з вами говоримо, є певний обмежений набір команд, які він здатен виконати. Ось, наприклад, об'єкт собака. У нього є багато різноманітних команд, але все ж таки це не той об'єм, який людина може здійснити. Правильно? Ось наведено декілька. Є у когось із вас там вдома треновані собаки?
Ні, вроді би не було. Ну, тільки є один в селі.
Но оці команди, ви розумієте, що вони кожна означає? Що таке фас?
Пас це, мабуть, що, ну, тобто зловити ж.
Взяти.
Біжи.
Тобто натравити собаку на когось. Це може бути тваринка на полюванні, це може бути якийсь, ну не знаю, злодій, який лізе до вас у хату.
Якийсь.
От фас означає взять. Зрозуміли? Так, сидіти, лежати, дай лапу, це понятно. Апорт. Що означає апорт?
Це, вроді би я таке чула.
Щоб він приніс, як, ну, щоб ти кинула, він приніс.
Якийсь об'єкт.
Таки кинули м'ячик, він приніс.
Отлично.
Апорт.
Апорт – це принести щось. Щось, на чому ви його.
Та я про це ж і казала. Хотіла сказати.
Ага, хорошо, значить, тоді ви праві. Пішли далі. Ось об'єкт робот. Ви, мабуть, по телебаченню бачили, що японці зараз активно розвивають робототехніку, тобто створюють роботів, які замість людини будуть щось робити. Правильно?
Да.
Але система його команд інколи навіть менша, ніж у тієї самої собаки. Вони можуть сходити вперед, назад, розвернутися, зреагувати на якусь перешкоду. Наприклад, наткнулися на стіл. Вони не будуть 150 разів у нього стукатися. Вони побачать, що це перешкода, розвернуться і обійдуть. Є такі алгоритми. Але дуже багато поки що сучасні роботи не вміють. Даже комп'ютер, так званий штучний інтелект, запрограмований на більше дій, ніж сам по собі робот. Але у комп'ютера рук і ніг немає, тобто він не може багато чого зробити просто фізично. Він може там якісь обрахунки виконати, якісь видати вам результати і так далі. Но сам по собі він робити нічого не буде. Погоджуєтесь?
Ну, так.
Ну да, погоджуємося. Куди ж нам дітися, кажіть?
Ну, по-моєму, роботів ще є якісь функції, але я цього не знаю.
Ну, давайте ще почекаємо пару років. Може, справжні людиноподібні роботи у нас і з'являться, які дійсно можуть робити багато чого. Трошки почекати треба. Тепер питання. Об'єкт, здатний виконувати певні команди, називається виконавцем. Це понятно. А хто може бути виконавцем із запропонованих вам картинок?
Може бути виконавцем. Ну, камінь.
Солдат, коняка. Все.
Коняка може.
А я думала, камінь.
Камінь? Ану, наведи нам, наприклад, яку команду може сам по собі виконати камінь?
Солдат.
Ніяку. Просто перекотитись, якщо його не стукне.
Одну єдину.
А максимум, якщо ти його кинеш, то лети.
Лежати.
Все.
Ні, сонечко, це уже ти його кинула, а не він сам по собі що-небудь робить. Розумієте? Виконати команду – це означає, ви сказали фразу, воно почало щось робити. Камінь сам по собі нічого робити не почне. Він не жива істота, він навіть не розуміє, що ви до нього там звертаєтесь.
Ну, я просто так пошутить решила.
Ага. Так. Рослинка у горшку може бути виконавцем?
Ні. Вона жива.
Не може.
Може.
Вона виконує єдине своє біологічне призначення. Вона росте.
Росте і зацвіте.
Правильно. Тобто, якщо ви сказали б їй рости, вона, звісно, б вас послухалась.
І в'яне.
Но вона робить це з такою малою швидкістю, що ви це оком навіть помічати не будете. Можете щодня на неї заглядати, а результат побачите, наприклад, лише через місяць. Розумієте? Тобто, фактично, виконавцем вона бути не може, бо вона вас не послухається і не пришвидшить ніяких своїх дій. Тут питань немає?
Немає.
Немає. Хорошо. Наступне. Машина може бути виконавцем?
Да, бо вона може їздити, вона може зупинятися, вона може ламатися, вона може ремонтуватися, вона може,
Вона може грязнити.
Тільки не сама.
Свої
якщо це газель, вона може вести вантаж, вона може збити людину.
Так. Може. Тільки діло в тому, що вона це буде робити не самостійно, <clears throat> а тільки під вашим керівництвом.
Вона може воскресити.
Правильно?
Да.
<clears throat> Вибачте. І так, система команд, тобто ті команди, які вона може виконувати, вона теж обмежена. Якщо ви їй даєте команду крутите руль наліво, вона поверне наліво. Якщо ви крутите руль направо, вона поверне направо. Натискаєте на педаль газу, вона пришвидшиться. Тобто якісь команди вона розуміє, але тільки своєю власною мовою.
Хвилина мовчання.
Що кажеш, Ліза?
Хвилина мовчання.
Вона може
Мгм.
Хвилина мовчання.
Хвилина мовчання. Треба встати. Так, щас. 30 секунд засікаємо. Так, єсть. Дякую вам. Можете сідати. Прикрили назад і пішли вперед. Так, комп'ютер буде виконавцем?
Навірно, да.
Да.
Комп'ютер може розряджатися і може заряджатися, і
І він таки буде ваші команди виконувати. Ви клацаєте мишкою, він же щось робить, правильно?
Звісно, якщо ви на нього просто накричите і теж скажете йому: "Піди купи мені хліба", він цього не зробить, тому що він просто цієї команди не зрозуміє, вона в нього не запрограмована. Так, оце на картинці космічний корабель. Ну, як ви вже зрозуміли, він по аналогії до машини і до комп'ютера. Він буде виконувати команди, але ті, які дають йому люди. Мається на увазі, розвертатися може, підійматися вище, нижче летіти може і так далі. Точно так же само, як ми поговорили вже про робота. Так що ми на цьому не зупиняємося. Так, що у нас тут іще зараз? Отже, виконавцем команд може бути людина, тварина, робот, різні пристрої і комп'ютери. Але, як ви встигли зрозуміти, у кожного виконавця є своя кількість команд, тобто є певні обмеження. От є на картинці Маша і є змія. Як ви думаєте, обидві живі істоти. Хто із них більше команд зможе виконати?
Наверное, Маша, руки ноги чи.
Маша, бо вона людина.
Маша.
Молодці! Як у людини, у неї менше обмежень. І як я наводила приклад із Лізою і кирпичами, да? Якщо Ліза розумна людина, вона скаже Дімі і Тімофею: "Так, а ну-ка бігом, прийшли мені помогли", взялися всі втрьох за відро. І вони оттянуть його на стройку всі втрьох. У неї є два братика. Зрозуміли?
І старший ще є.
Да, і ще
О, ну то вам там весело, я поняла. Значить, коротше кажучи, особливість людини в тому, що якщо вона не може сама це все зробити, вона знайде вихід із положення. На жаль, зміюка такими скачками інтелекта не відрізняється. Вона не попросить інших зміїв, щоб вони їй допомогли що-небудь зробити. Погоджуєтесь? Погоджуєтесь.
Так.
Хорошо. Це у нас одразу зв'язане із іще одним поняттям. Команди, які може виконати виконавець, складають так звану систему команд цього виконавця. Тобто для собаки система команд – це апорт, сидіти, фас і так далі. Для людини це набагато більший об'єм. Причому кожен із них, кожен виконавець, живе в своєму власному середовищі. Ми з вами жити і працювати можемо тільки у повітряному середовищі. Да? Якщо нас кинути у воду, ми вже там мало що зможемо. Єдине, що триматися на плаву получиться. Погоджуєтесь?
Так.
Погоджуєтесь. Якщо говорити, наприклад, не про нас як людей, а про нас як учнів, то ми працюємо у середовищі, яке називається школа. Погоджуєтесь? Погоджуєтесь.
Так.
Значить, для виконавця учень середовищем буде являтися школа. А от на наступній картинці, якщо виконавець риба, а ви знаєте, що, наприклад, можна дельфінів надресирувати, касаток можна надресирувати, але вони це все, всі команди будуть виконувати де?
Ну, в
Акваріумі, воді.
В акваріумі, у басейні, у воді. Правильно?
Да.
От для риби якраз середовище це буде обов'язково вода. Ну, я тут написала акваріум, бо я таку картинку підібрала. Зрозуміло? Значить, середовище – це не те місце, де він тільки живе, це те місце, де він фактично виконує свої команди.
Так.
Так, далі. Форми подання команд. Як ми в основному проаналізували, це була усна форма. Тобто ми говорили про те, що якщо сказати речення, то хтось зрозуміє наше речення і щось виконає. Можна також не усно робити це, письмово. Я ж вам передаю домашні завдання в письмовій формі, і ви їх виконуєте, правильно? Тобто письмова форма також може бути використана за допомогою схем. Тобто, якщо у вас буде, наприклад, зображено блок перший, в ньому щось написано, стрілочка від нього йде до блоку другого, в ньому теж щось написано. Ви зрозумієте, що це треба по черзі виконувати?
Так.
Якщо воно блоками і стрілочками показано, зрозумієте. Оце вам приклад схеми. Тобто, якщо його представити у вигляді намальованому, все ще понятно, що від нас хотять. Ну і нарешті за допомогою різноманітних звуків. Наприклад, у школі у нас є система звуків, яка про щось сповіщає?
Так, дзвінок.
Дзвінок. Якщо він дзвенить о певній годині ранку, наприклад, 8:30, то всі розуміють, що це урок починається.
Годині.
Ну, якщо
А якщо два дзвінка, то це перерва.
Одну секунду. Мабуть, ви занадто давно були в школі. Насправді, два дзвінка – це на урок, а один дзвінок – це на перерву. Правильно? О, забулися вже такі особливості.
Так.
Так, і важливо ще й коли він дзвенить, правильно?
Якщо ми чуємо гудки, сирена, правильно? На вулиці, вона сповіщає про те, що
Тривога. Тривога.
Повітряна тривога.
Повітряна тривога.
повітряна тривога. Так тільки не треба коментувати, а то цей звук уже починає, скажімо так, нервувати серйозно. Правильно? Давайте воздержимося. Так, значить, це форми, які подають наші команди. Що тут іще є? Способи. Спонукальним реченням. Тобто речення, яке каже виконавцю, що та як йому робити. Це зрозуміло. Звуковими сигналами, це ми теж проаналізували. А світловими сигналами буває? Світлові сигнали ніде не зустрічаємо?
А, ну, тільки на світлофорі.
Тільки на світлофорі. Так. А вночі, коли ви ходите і назустріч вам їде, наприклад, автомобіль, хіба він фари не направляє по-різному у ваш бік?
Направляє.
Направляю.
Інколи світло пряме і інтенсивне, а інколи воно таке трошки притушене. Правильно? Це називається дальнє світло, близьке світло.
Так.
Тобто, якщо він їде і знає, що перешкод у нього немає, він направляє дальній світ для того, щоб побачити, що там попереду. Якщо, відповідно, він з перешкодами їде, наприклад, поворотів багато, або ще якісь можуть бути нюанси на дорозі, він включає ближнє світло, щоб роздивитися, що поруч із ним. Зрозуміли?
Так.
Зрозуміли, хорошо. Так, що тут іще? Жестами. Ми вміємо користуватися жестами? Вміємо, правильно. Якщо людина розводить руками, що вона має на увазі?
Я не
Що вона не знає або ще щось.
В курсі справи, правильно. Воно так і є. І нарешті вибор команди з меню. Так, у кого-небудь DVD-програвач вдома є?
Навірно, нету. Не.
Наверно, нету. Ладно, це такий тоді крутий приклад.
Вроде бы є.
Хорошо.
У мене є.
У тебе є. Якщо DVD туди вставити і він запускається, там на екрані зразу менюшка появляється. Яке саме кіно ви хочете зараз дивитися? І вам потрібно перейти пультом до цього кінофільму. Або, як у нас на комп'ютері, ось появляється зразу меню, і вам достатньо просто вибрати потрібний пункт. Правильно?
В іграх комп'ютерних теж дуже часто таке використовують. Меню для того, щоб нею керувати. Я там бачу, що мені вже пора закруглятися, частинку ми не встигли пройти. Значить, дивіться, тут, що тут написано? Вивчити параграф 5.1 на сторінці 229, виконати завдання 1 і 3 на сторінці 200 233 письмово. О, давайте я упрощу вам завдання, щоб ви не сильно ломали голову. Тобто, якщо у нас завтра можуть відмінити уроки, щоб у вас не вийшло, що вам на канікули щось задали. Зрозуміли? Тобто я поки даю вам лише одне завдання – працювати з оцією презентацією, розібратися, яким варіантом скретча ви в кінці кінців будете користуватися, а письмово на оцінку поки що нічого не буде. Зрозуміли?
Так.
Мене я тільки що на шрифт взяла такий значок був, я цікавий час.
Підкоректую цей слайд. Який значок?
У мене працює щось. Ну, це взагалі значок, а такий звук.
Ну, якщо ми завтра зустрінемося, Юнона, то покажеш нам завтра. Добре?
Добре.
Добре.
Хорошо. Значить, дякую вам всім за роботу. Опять же, якщо не зустрінемося, з наступаючим вас, правильно? І хорошо празднувати канікули, щоб ви добре відпочили і не забули потім в правильну дату підключитися до уроків.
Да. Дякую.
Так, ну і будемо дивитися, що там нам завтра начальство скаже. Уроки, значить, зустрінемося на уроках, ще про щось поговоримо. Зрозуміло?
Добре.
Зрозуміло. Всього найкращого вам.
Побачення, гарного
Побачення, гарних вам канікул та.
До побачення. Також. До побачення.